Вітаю вас на каналі Сімейні Традиції. Бажаю усім тепла, миру та злагоди. В цьому відео я розповім, яке свято сьогодні, замовляння на здоров'я новонародженого, молитва за здоров'я дитини, замовляння від хвороб, що не можна робити, що треба зробити, хто святкує іменини та прикмети погоди. 3 лютого народне свято відоме під назвами День Памфіла, Симеона і Анни, хранителя немовлят. Православна церква України 3 лютого за новим стилем вшановує пам'ять праведних Симеона Богоприємця та Ганни Пророчниці, яких вважають покровителями дітей. За старим стилем 3 лютого вшановують Максима Сповідника. У народне свято 3 лютого наші пращури турбувалися про дітей, балували їх, не залишали без нагляду та молилися за благополуччя. Селяни у це народне свято оглядали та лагодили польовий інвентар – вози, лопати, кінну упряжку, плуг. Ці предмети перевіряли заздалегідь, щоби бути готовими до сільськогосподарського сезону. Тому часто цей день називали лагодження або починки. Також у цей день пригощали та лікували коней, щоби до березня вони набиралися сил для роботи в полі. Сьогодні згадували добрим словом всіх, хто будь-коли допомагав людині. Вшановували добрих і жалісливих людей. А зло та образи цього дня вважалися за служіння діяволові. Вважається, що якщо цього не вдалося зробити запланованого, то це на краще, Господь уберіг від біди. Господині ж цього дня пекли пироги з рибою, грибами, картоплею та яйцями. Цими пирогами пригощали рідних, жебраків і добрих людей. Молитва за здоров'я дитини. Сьогодні заведено молитися за здоров'я дітей. О великий угоднику Божий Богоприємцю Симеоне! Збережи молитвами твоїми в мирі життя дитини моєї, і в усьому благому доброму успіху вирости, даруючи все, що для життя та благочестя дитині моїй необхідно. Прошу тебе, святий Симеоне, щоб дитина моя тихе і мирне життя прожила, у благості й чистоті й у кінці сподобалася Царства Небесного. Амінь. Замовляння на здоров'я новонародженого. За старих часів на починки матусі та бабусі читали замовляння.
на новонародженого, щоб він був здоровим і міцним. Перед тим, як промовити замовляння, потрібно взяти малюка на руки, підійти з ним до віконця і сказати: Анна і Симеоне, Господа в дитинстві побачили, Його благословення взяли. Дайте і ім'я новонародженого благословення свого, від Спасителя отриманого. Нехай він росте міцним, як камінь, щоб ніякі біди й підступи його не зачепили. Сильною і могутньою недугам не болючою. Я вам Словом Божим замовляю, удачу та щастя до нього примовляю. Після цього малюка потрібно окропити святою водою 3 рази та покласти спати. Зазвичай після ритуалу дитина вночі не вередує. 3 лютого мами можуть захистити свою дитину від хвороб. Щоб жодні хвороби не чіплялися до дитини, мати читає змову. Замовляння на дитину від хвороб. Ганно, візьми на допомогу Симеона і відведи від недуг від мого малого. Нехай росте міцним, як дубки, всі болячки від нього відпадуть, як шлунки. Відлетять далеко і не вчепляться за нього нутро. Моє слово закон, хто проти, хай йде геть. Старі люди кажуть, що 3 лютого – це день, коли змови на удачу мають потужну силу. Наші пращури починали з молитви на щастя і процвітання. Щоб у будинку оселилося щастя та удача, сьогодні наводили порядок вдома, переглядали речі, лагодили, зламані, зашивали дірки. Перевіряли, щоб у будинку ніде не було щілин. Це робилося для того, щоб не випустити щастя з дому. Старі люди кажуть, що робота по дому приносить щастя. У давні часи говорили, якщо 3 лютого купити нове взуття, навіть звичайні кімнатні капці, це принесе в сім'ю удачу. Сьогодні також пекли млинці та варили толокняну кашу, яку рясно заправляли олією, салом чи сметаною. На тиждень немовлят пекли млинці з різними начинками, запрошували близьких, гостей та всіх пригощали з побажанням щастя та здоров'я. Що не можна робити 3 лютого? Не можна цього дня ображати та ігнорувати дитину. Маленьких дітей не варто залишати без нагляду. Не можна одягати чорні речі та давати гроші у борг у цей день. Під час роботи не можна надриватися та перенапружуватись, збільшується ризик отримати побутову травму, поріз чи опік. Існують такі прикмети про погоду у цей день. Безхмарна погода сьогодні до ранньої весни. Погожий день сьогодні обіцяє гарну погоду навесні. Холодний і сухий день віщує жаркий серпень. Якщо місяць вночі ховається в хмарах, то хороший урожай буде. Якщо ж ніч безхмарна, то рік буде неврожайний. На зорі ясно, до морозів найближчими днями.
Іменини за новим календарем 3 лютого святкують Анна, Василь, Володимир, Іван, Михайло, Микола, Павло, Роман, Семен, Тимофій. Іменини за старим календарем сьогодні відзначають Анастасія, Анна, Євген, Іван, Ілля та Максим.